Взято флаг с Майдана.
Доповідає міністр оборони генерал-полковник Гелетей Валерій Вікторович. Пане президент, ваша вказівка виконана. Місто Слов'янськ Донецької області зачищено від терористів.
Ти їх знімкуєш, як вони йдуть, а і нас не знімкував, як ми говорили, га? Що наші взяли людей на добровольців, нашої взяли. Ти того не знімкував? Тепер знімкуєш то то? Як вони нами шкурляють?
Де шістнадцять вертольотів бойових?
Значить, я ще раз скажу, шановний, я...
Де шістнадцять бойових вертольотів?
Хто ви такий? Ви хто ви такий?
Вибачте, ви можете там.
Представте.
Я капітан першого рангу Євген Лупаков.
Ви можете з'ясовувати там.
Де шістнадцять бойових вертольотів, які ви продали в оренду?
А, Лупаков, я... Я не продавав, так Лупаков.
Та я не, я не називаю вас конкретно, я називаю генералітет Збройних сил.
Пан Лупаков. Я ще раз кажу, і генералітет не продавав, пан Лупаков.
Брехня! Генералітет продав.
Не генералітет.
Ряди, рядові не продавали.
Ви, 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 клещ, ви клі, клевещете самим неприкритим образом, пан Лупаков.
Де шістнадцять бойових вертольотів?
Ви не є патріотом Збройних сил України.
Я вас запитую, патріота.
Ви ганьбите Збройні сили України, а я патріот, так точно.
От, ото, який розпродує Збройні сили, де?
А ви брешете.
Де?
Я вам кажу, ви брешете.
Оце ви брешете.
Тому я кажу.
Д- Дайте, будь ласка, да, камерой не
Представьтесь, пожалуйста, еще раз.
Отак.
убейте, пожалуйста.
Значить, отакі ура-патріоти, крім, крім слова, нічого не роблять.
Ніяких. А адреси...
От отак.
Адреси до сих пір не встановлені.
Можно мы запишем бойца?
Він не розуміє, що це за слово адрес.
Просим прощения, можно мы запишем бойца?
А він генеральську посаду займає.
Тогда вас
Та він ні чорта не знає. Поставили позавчора на шістнадцятий блокпост поставили бронеж... дитячі бронежилети для страйкболу. Він про це нічого не знає. А міністр оборони, якого, слава Богу, вже зняли, заявив трибуну Верховної Ради. шістнадцять тисяч, це вже було три, три тижні тому, шістнадцять тисяч бронежилетів. Але за п'ять хвилин до цього він сказав, що в Збройних силах було чотири тисячі. І через п'ять хвилин він вже перемкнуло його, він сказав шістнадцять. А де взялося ще ті, е, останні е, дванадцять тисяч? Та це жінки закупили.
А про вертолет.
То вже за цей період збито п'ять наших вертольотів. Два літаки збито. В Україні розроблена система протиракетної оборони.
Росія закупляє, Грузія закупляє, інші країни в Україні закупляють, бо це єдина країна в світі, яка розробила цю систему. В Україні вона випробувана, прийнята на озброєння, і на українські вертольоти не, не літаки не ставлять. Чому? А тому, щоб легко було збивати москалям наші літаки і губити наших людей. Іншого слова не знайду. Ні міністр оборони про це не знає, начальник генштабу не знає, заступник не знає, цей тим паче не знає. А хто ж тоді всіх Збройних силах що-небудь знає? Капітан першого рангу Євген Лупаков, голова спілки офіцерів України. Миколаївська бригада збунтувалася, відмовилася йти в район бойових дій. Начальнику медслужби, а?
Давно, давно это?
Та от два тижні тому. Е, начальнику медслужби бригади видали включив би бинти і зеленку. І нічого більше.
Обеспечение у нас э, слабое. Э, в основном э, спасибо большая благодарность волонтерам, э, благодарность родственникам, друзьям, которые, то есть, как-то обеспечивают. То есть звонят, просто говорят, что надо.
То, что вы видите на солдатах, это все благодаря волонтерам.
По телевизору смотрели, что деньги выделяются, все закупается, но мы не видим, чтобы нам это давали.
Вся країна із карманів
Вся страна из карманов последнее выгребает. Весь бюджет пустили на эту войну, понимаете? Это очень дорогая штука, чтобы вы знали. Справедливо это или нет, я не могу вам сказать. Я знаю одно. Для того, чтобы заплатить зарплату, чтобы заправить это все, чтобы поставить боеприпасы, чтобы обеспечить выполнение всех заданий, нужны сумасшедшие деньги.
Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Господи Боже милостивий, спаси і сохрани нас грішних. Господи помилуй.
Вселив святе місто Твоє всіх незабутніх рабів Твоїх.
України. Першими стали в ряди по мобілізації. З честю та гідністю виконали свої військові
Ми з Ковеля, з Ковеля. Нашого забрали троє діток, двоє, було два хлопці і ще малесенька три місяці. І його привезли. І вона одна, один на всю сім'ю. У нас він остався в її. І взяли, забили.
Волинського обласного комісара.
Є а мали право жити батько двох дітей. Є право? Де начальник цієї частини? Ми не сюди відправляли рідних своїх, в цю частину. Де начальник цієї частини? Немає. Закритий сидить, як труп последній.